Добрий вечір. Як завжди, у цій порі програма «Огляд новин» в ефірі і на початку короткий анонс програми. Як зимують переяславці? Більша частина опалювального сезону позаду.
Період, який ми вже, так сказати, прожили з вами в опалювальний сезон, то таких серйозних катаклізмів у нас не проходило.
Громадські збори. У районі стартували так звані сходи сіл. Перший відбувся в Горбанях.
Счета заблокированы, майно описывается. И не сегодня, а завтра будут объявлены торги, где с молотка все уйдет.
І місцеві таланти. Минулої суботи в нашому районі розпочався фестиваль народної творчості «Мистецькі береги Переяславщини».
Ну, головна мета нашого фестивалю – це пошук і відкриття нових талантів, нових колективів, нових імен.
А тепер про все це більш детальніше. Більша половина зими вже позаду. Щойно розпочався її останній місяць – лютий. Білосніжна нас дивувала і продовжує це робити своїми погодними сюрпризами. Але за будь-якої погоди, чи то в сніг, мороз, чи навіть у дощ серед зими, головне, аби в оселях було тепло та комфортно. Тож як зимують переяславці? Про це у першому сюжеті програми. Якихось значних проблем із теплопостачанням у нашому місті цієї зими не виникало, зазначає директор тепломережі Володимир Біліченко.
За той період, який ми вже, так сказати, прожили з вами в опалювальний сезон, то таких серйозних катаклізмів у нас не проходило, не проходило. Це пов'язано в тому, що в минулому році все-таки держава розрахувалася по такій статті витрат, як різниця в тарифів, значить, були, отримані були підприємством кошти і, відповідно, погашені наші борги минулих періодів одинадцятого і дванадцятого років за газ.
А це, за словами Володимира Біліченка, дало змогу вийти під кінець року з мінімальними боргами за газ. Одначе так тривало недовго. Ситуація змінилася на гірше вже в січні.
Початок року бюджетного, бюджетні організації не всі, скажімо так, ну, відсотків дев'яносто від наших споживачів, скажімо, не готові працювати в новому в цьому році бюджетному, оскільки в них в основному не проведені тендерні процедури на закупівлю послуг з теплопостачання. І тому навіть при наявності коштів, призначень і таке інше, вони не можуть проплатити отримані послуги, а ми, відповідно, розрахуватися за газ.
Цьогорічна зима, не дивлячись на її сюрпризи, все ж була поблажливішою, ніж попередня. Аномально низьких температур не спостерігалося.
Морози, скажімо так, ті, що в нас були, скажімо так, грудень місяць він пройшов доволі планово, скажімо так, якщо планова температура там планується мінус чотири, то вона реально так і була. Січень місяць теж в реальних межах планових температур, скажімо так, тобто катаклізмів ніяких не відбулося.
Тож наразі, за словами Володимира Біліченка, переяславцям безперебійно подається тепло в оселі. Також немає проблем із постачанням гарячої води. І, що важливо, найближчим часом не передбачається й підвищення тарифів, за якими населення розраховується за надані послуги. Вони залишаться на тому ж рівні.
На сьогоднішній день тарифи у нас діють, які і діяли раніше. Вони не мінялися і поки що на сьогоднішній день не планується їхній перегляд е, в сторону збільшення, хоча, скажімо, на сьогоднішній день е, тарифи для населення вже відшкодовуються лише тільки на сімдесят два відсотки.
А тепер до подій в районі. Від сьогодні розпочалися сходи сіл, які триватимуть до кінця березня. Відкрили такого роду зібрання в Горбанях. На обговорення громадськості було запропоноване лише одне питання. Воно стосувалося складної ситуації, яка склалася в сільському виробничому кооперативі «Горбані». На сьогодні він має перед державою великий борг у розмірі семисот п'ятнадцяти тисяч гривень. Оскільки сплачувати його ніхто не збирається, то податкова інспекція подала на С В К та його керівника позов до суду. Як результат, Державна виконавча служба почала опис майна, яке належить сільському виробничому кооперативу «Горбані», тобто того, що належить селянам. Чи вдалося представникам із району та з державних структур дійти до спільного рішення із жителями Горбанів стосовно єдиного наболілого питання, знає Ольга Гребенщикова.
Єдине питання, яке було винесено на розгляд жителів села, стосувалося ситуації, що склалася в С В К «Горбані». Це господарство номінально очолює Юрій Возрут, але на зібранні він присутній не був. Натомість до сільського будинку культури були запрошені представники з податкової інспекції та Державної виконавчої служби. Також був присутній голова райдержадміністрації Михайло Макаров, який у своєму виступі зазначив, що дуже занепокоєний ситуацією у С В К «Горбані», адже невдовзі розпочнеться посівна.
двадцатого вересня две тысячи двенадцатого года решением Киевского админсуда был утвержден акт проверки налоговой инспекции по С В К «Горбани», в котором зафиксирована недоимка бюджета в размере семисот пятнадцати тысяч гривен. Ни для кого не секрет, что у нас на носу посевная. Вот меня, допустим, волнует, как эта посевная начнется здесь, в Горбанях, когда счета заблокированы, майно описывается, и не сегодня-завтра будут объявлены торги, где с молотка все уйдет.
На сьогоднішній день, продовжує Михайло Макаров, усе майно юридично належить С В К «Горбані», тому жителі села можуть лишитися своїх паїв. А що стосується іншої власності, яка є у кооперативі і також належить горбанівцям, то вона підлягає опису за борги перед державою.
Вот если это майно сегодня виконавча служба с молотка продаст, то по сути оно продаст ваше майно, чтобы вы это понимали. И погасит борги перед державой. Есть другой вариант, если С В К Горбани заплатит этот борг, или найдет инвестора, который заплатит этот борг, и дальше как-то они будут договариваться.
З приводу ситуації, яка склалася, висловлювали свої думки і жителі села.
Чого податкова і виконавча, ну виконавча немає права, податкова повинна продавати майно наше. А С В К Горбані хай гасить тією технікою, що воно купило, не будучи К С П «Прогрес». А в його хватить. Тік, який навіс зараз при мені битосі, двісті тисяч пошти стоїть. Так? Тепер корови, є трактори, які купили С В К.
Також перед жителями Горбанів виступив начальник податкової інспекції Олександр Устименко та керівник Державної виконавчої служби Григорій Соколов. Вони наголосили на тому, що їхня праця буде спрямована в першу чергу на користь селян. Також в межах села працює приватне підприємство «Євросем», директором якого є Андрій Цица, який і запропонував членам кооперативу, на його погляд, єдиний вихід із ситуації.
Я готовий е, виплатити борг, який є. Я готовий розрахуватися з людьми за майно. Ми його оцінимо, подивимося, скільки воно коштує. У вас буде там ініціативна група, скільки воно коштує. Так, я готовий зберегти всі робочі місця, які є в С В К. Відповідно, обробляти всю землю так, як, так, як є.
Після виступу Андрія Цици зал вибухнув шквалом аплодисментів. Отже, вирішення подальшої долі С В К «Горбані» ще попереду, тож ми будемо слідкувати за подальшим розвитком подій.
Цього понеділка представники районної ради та депутатського корпусу вшановували пам'ять тих, хто загинув під час боїв за Дніпром. четвертого лютого виповнилася шістдесят дев'ята річниця від дня повного визволення Київської області від гітлерівських окупантів. У ході наступальної операції, яка тривала з третього по тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року і була одним із етапів у битві за Дніпро, було визволено столицю України. Щодо всієї Київщини, то цей процес розтягнувся майже на півроку до четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Операція з визволення Києва та Київської області. У боях беруть участь близько чотирьох мільйонів людей, а лінія фронту простяглася майже на півтори тисячі кілометрів. Як стверджують історики та науковці, форсування Дніпра спричинило найбільші людські втрати в Другій світовій війні. Найстрашнішими та найкривавішими визнано битви біля Букрина.
Центром Букринського плацдарму, який овіяв себе героїчною славою, була саме Переяславська земля. Пам'ять про полеглих учасників боїв цього дня вшанували представники районної влади. Забути подвиг, який для прийдешніх поколінь свого часу здійснили воїни Українського фронту, ні в якому разі не можна ні нам, ні нашим дітям, наголошує голова районної ради Андрій Недяк.
Ставлення до своєї країни. Оце те основне, що ми повинні пам'ятати, нести і передавати своїм дітям, внукам. І ніколи не забувати цих великих людей, які не шкодували взагалі ні життя, нічого в той час тільки для того, щоб був мир в нас над головою і щоб ми могли нормально жити, розвиватися.
Пам'ять про полеглих у боях за Букринський плацдарм солдатів присутні вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятного знака учасникам битви за Дніпро поклали квіти.
Ідемо далі. Зараз розповідь про дошкільну освіту, зокрема сільську. У нашому районі проживає сімсот двадцять п'ять дітей дошкільного віку. Дитячих садків одинадцять, а дошкільних навчальних закладів при навчально-виховних об'єднаннях шістнадцять. Найбільшим дитсадком є Циблівський «Колосок». Тут виховується сто чотирнадцять малят. Днями в цьому дитсадку побувала Тетяна Панченко.
Дошкільний навчальний заклад «Колосок» села Циблів найбільший у районі. Тут нараховується шість груп, п'ять дошкільних та один перший клас. До речі, це єдиний на Переяславщині дитсадок, при якому навчаються першачки. У колективі Д Н З двадцять вісім працівників, десять вихователів, два музкерівники та шістнадцять осіб обслуговуючого персоналу, розповідає завідувачка «Колоска» Ніна Гопкало.
Вихователі великий стаж педагогічний мають, люблять своїх дітей, люблять свою роботу. В роботу використовують інноваційні технології.
У цьому дитсадку педагоги працюють за екологічно-валеологічним напрямом, каже вихователь-методист Алла Гаранда.
От погляньте, яке чудове мальовниче село, правда ж? Ніде такого нема. Піти, спуститись трішки вниз, буквально десять хвилин, і ми згори можемо побачити чудовий краєвид. Краса природи, яка й допомагає нам у навчально-виховній роботі.
Під час занять вихователі та діти користуються нетрадиційним фізкультурним обладнанням, зробленим власними руками. Це так звана доріжка здоров'я, для виготовлення якої педагоги використовували камінці, каштани, насіння, горіхи тощо.
Нетрадиційні фізкультурні обладнання, які ми використовуємо у всіх режимних моментах. Це і ранкова гімнастика, гімнастика після сну, гімнастика пробудження, а також на заняттях із фізичного виховання.
Одне з головних завдань педагогів дитсадка – навчити дітей любити природу та бережливо ставитися до неї, зазначає Алла Гаранда.
Наші діти мають змогу порівняти природу восени, не просто з картинки, чи там десь щось побачити, почути, показати якусь е, Ну, щось, листочок той завітав до нас. Ми можемо піти і побачити безмежний край цих листочків, пошарудіти ним, попідкидати. Це ж так красиво і класно, яке в них задоволення.
Вихователі дитсадка «Колосок» люблять свою роботу. І хоча вона не з легких, впоратися із завданнями їм допомагає любов до дітей.
Навчити їх чомусь, щоб вони в житті були добрими, вихованими, щоб пова- ну, саме найперше поважали своїх батьків, любили свою батьківщину, знали все, наприклад, е, про своє коріння, про своє село.
Саме головне, коли приходиш і тебе діти зустрічають з посмішкою, коли раді тобі. Це надихає до праці. Люблю гратися з дітьми.
Дітлахам у дитсадку подобається, і вони навперебій розповідають нам, що саме.
Мені подобається гуляти машинками. Я люблю тут гратись.
Гратися. Що ти граєшся тут?
Кукли тут є.
Угу. Що ще?
Посудка, пазли.
Угу.
Ми там їжимо, креємо, читаємо ще. Я вже, знаєте, книгів трохи навчився читати. Робимо аплікацію. Малюємо. Граємо в настільні ігри.
Звичайно, у дитсадку все робиться для того, щоб малечі було комфортно і цікаво. І все це досягається завдяки ентузіазму його працівників. Так цей заклад є не лише найбільшим у районі, а й одним із кращих.
Неодноразово ми були переможцями по підсумках нового навчального року, де завойовували призові місця.
Завідувачка Ніна Гопкало каже, що їм би хотілося покращити матеріально-технічну базу закладу, аби діти, які тут виховуються, мали ще кращі можливості для отримання дошкільної освіти.
Треба наружні проблеми вирішити, з дахом вирішити проблеми. І взагалі методично забезпечувати потрібно заклад постійно. У нас один тільки комп'ютер, а нам би хотілося, щоб і діти займалися вже з ними.
Ніна Гопкало зазначає, що ідей для виховної роботи з дітьми багато, і за допомогою працівників дитсадка, відданих своїй справі людей, їх вдається втілювати в життя, а й навіть при недостатньому фінансуванні. Адже головне є бажання та наполегливість колективу в досягненні поставлених цілей.
Ідемо далі. Село моє, для мене ти єдине. Таким поетичним рядком названо представлені експонати в музейній кімнаті, що в приміщенні Ярковецької бібліотеки. Ми продовжуємо знайомити вас із музеями місцевого значення. І, як ви вже зрозуміли, наступна розповідь саме про Ярковецьку музейну світлицю. Чим вона цікава та які речі тут експонуються, знає Івана Данюк.
Облаштовувалася музейна кімната, присвячена побуту єрківчан, не один день, розповідає ініціатор її створення, завідувачка сільської бібліотеки Ольга Шульга.
Ідея створити світлицю виникла в мене дуже давно. І ще навіть коли приміщення бібліотеки було в старому приміщенні, у приміщенні будинку культури, там були деякі речі. А коли вже це був десь дев'яносто третій рік. А коли перебралися у це приміщення, приміщення сільської ради, то вже тут розширили наш скарб, <laughs> Єрковецький сільський скарб.
Тематика музейної світлиці, продовжує Ольга Шульга, була обрана відразу. З допомогою експонатів жінці хотілося увіковічити безцінні скарби села.
Тут зібрані всі е, предмети вжитку іменно єрковчан. Кого що було, приносили і до цього часу несуть люди. Люди не, не рівнодушні до цього задуму.
Цікаво, що наші прабабусі виходили заміж без фати. У Єрковецькій музейній кімнаті представлена весільна хустка. Нею пов'язували нареченій голову, а потім одягали вінок. Крім тогочасного весільного головного убору, у музейній кімнаті можна побачити ще багато цікавих речей, про які сьогодні вже мало хто знає. Найбільша ж їх цінність у тому, що колись вірою і правдою виручали людей у веденні господарства.
У нас є сито, основа його шкіра із шкіри. У нас є жлухто, старовинне жлухто, є декілька прядок.
Є в музеї навіть прадід газової плити – керогаз, прилад, який працює на керосині. Колись на ньому готували їсти. Також використовували раніше цікаве пристосування для замішування тіста – велику чашу під назвою макітра.
Мені коли одна бабуся віддавала, казала, вона ціла, я пекла. Людям давала пекти, і ти, щоб пекла, і людям давала пекти.
Те, що я тримаю у руках, колись слугувало замість праски – качалка та рубель. На качалку намотували одежину, рубльом її гладили. А ось з таким знаряддям колись ходили по воду. Це перше коромисло. Оскільки музейна світлиця розташована в приміщенні бібліотеки, один із її куточків присвячений відомому поету, співцю людської долі Тарасу Шевченку. Представлені тут також вишиванки, національні українські костюми та ще багато чого цікавого. Для відвідувачів двері музею відчинені завжди. Тож обов'язково завітайте та подивіться, як колись одягалися і за допомогою чого працювали єрківчани. Зі свого ж боку можу запевнити, тут надзвичайно цікаво.
У районі розпочався фестиваль народної творчості «Мистецькі береги Переяславщини». Минулого року він проходив у приміщенні районного будинку культури. Цьогоріч організатори вирішили проводити концерти в сільських закладах культури. Перший відбувся в суботу, другого лютого, у селі Великі Каратулі. Виступи самодіяльних артистів бачила наша знімальна група.
На першому концерті в рамках фестивалю народної творчості «Мистецькі береги Переяславщини» свою творчість на сцені мають продемонструвати самодіяльні колективи Вовчкова, Гланишева, Малої та Великої Каратулі, Строковий, Пристрім, Гайшина. Відкривають святкову програму артисти Великої Каратулі. За словами художнього керівника цього колективу Олени Корнійчук, на сцені самодіяльні артисти показали різножанрову роботу, якою вони займаються в будинку культури.
У нас працюють гуртки танцювальні, це, зокрема, молодша група Dance Line, старша група Зорепад, ну і ансамбль «Мрія», такий ж гурток вокальний, вокальний гурток. Часто у нас репетиції бувають.
Сільський голова Великої Каратулі Олександр Середній нам розповідає, дуже приємно, що відкриття фестивалю відбулося саме в їхньому селі. Про культуру він каже, місцева влада старається всіляко допомагати її розвитку.
Те, що по можливості, будемо казати, те, те робимо, що можна зробити. Хотілося б зробити трошки більше, але, як завжди, не вистачає коштів. На сьогоднішній день ми опалюємо будинок культури в зимовий період. Не кажу, що так дуже жарко, але і не прохолодно.
Доки на сцені виступають артисти з інших сіл, у холі будинку культури до виступу готуються учасниці тріо «Мережево».
Страшна битва була, не одна я стара мати, сина й всяко збула.
Жінки люблять співати, кажуть, що пісня – їхнє життя.
Я не уявляю своє життя без пісні. Я співаю і вдома, і на роботі, і мені вже сорок два роки, я без пісні просто не уявляю своє життя.
Ми вже шість років співаємо в тріо «Мереживо», це для мене життя. Я навіть кидаю все вдома і біжу до дівчат, до, гуртуємося ми. І настільки для мене пісня – це основне.
Працюємо злагоджено, тому що співати, щоб не було залагоди, не можна. Співаємо різні пісні на різну тематику, часто їздимо з концертами.
Про виступи на цьогорічному фестивалі народної творчості заявили тридцять із тридцяти восьми закладів культури Переяславщини, зазначає начальник районного відділу культури Тетяна Палатна. Однак концерти тільки розпочалися, тож є сподівання, що до завершення фестивалю свою творчість продемонструють усі самодіяльні колективи району.
Ну, головна мета нашого фестивалю і саме головна номінація нашого фестивалю – це пошук і відкриття нових талантів, нових колективів, нових імен.
Та головною вимогою фестивалю є виконання автентичних пісень, продовжує Тетяна Палатна.
В першу чергу журі буде звертати увагу на самобутність репертуару. Це тобто автентичність, це тобто самобутній репертуар, щоб ми, їм наголошували, відходили від цієї попси загально широкої, популярної, яка високого гатунку не дає.
Наступний концерт фестивалю «Мистецькі береги Переяславщини» відбудеться цієї суботи, дев'ятого лютого о чотирнадцятій годині в будинку культури села Стовп'ях. Тоді виступатимуть самодіяльні колективи «Єрковець», «Ковалина» та «Дівичок».
На сьогодні це і всі новини. Наостанок хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому я кажу вам до побачення. На все добре.